Рівно десять років тому папа був в Україні. На зустрічі з молоддю у Львові Івана Павла Другого вітали півмільйона прочан. Той день і досі добре пам'ятають львів'яни.
Був папа Іоанн Павло Другий в дуже гарному настрої, з гумором говорив, ну, з любов'ю до нас. Ну і ми так само до нього, хоч стояли по тому, <laughs> як називається, по кісточки в воді, але дуже, дуже запам'яталося.
Хоч була дуже несприятлива погода для того, але ніхто того не замічав. Хто як міг, так ховався від дощу, але до сьогодні згадуємо це з теплотою.
Віру знають як дівчинку, яка обіймала папу. Їй тоді було п'ять.
Дочекалася я, ми прийшли повз там через це всі поле і пішли до нього, і він мене взяв на руки, я його там і за, за шию обняла, і в носа, і в щоки, і в лоба обцілувала. І <laughs> пам'ятаю, папа був такий веселий, що потім аж пісню заспівав, що дощ падає, діти ростуть, щось таке.
Тепер молиться на вервиці, яку подарував блаженний Іван Павло Другий. Не забуває й про щоденну молитву до нього.